Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Розглянувши християнський шлях, ворота та двері, через які нам треба пройти, сьогодні ми розглянемо, до чого цей шлях, ворота та двері ведуть. А саме ми поговоримо про Небесне Царство, ми поговоримо про славу Господа та про наше покликання. Розпочнемо з молитви словами царя Давида. Псалом двадцять п'ятий, вірші четвертий та п'ятий. «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь». Царство Бога Сина – це є майбутнє царство, яке є як і невидимим небесним, так і буде видимим тут на землі. У Новому Заповіті це царство називається Небесним Царством. Та у Біблії написано про земне тисячолітнє правління Ісуса Христа. Про це Небесне Царство є пророцтво як і в Старому, так і в Новому Заповіті. Це царство є темою откровення в останній книзі Біблії «Об'явлення». Пророк Даниїл пише, що коли це царство буде встановлене, то воно ніколи не буде вже знищене, а навпаки, Небесне Царство зруйнує усі інші земні правління. Книга пророка Даниїла, другий розділ, сорок четвертий вірш. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Пророк Даниїл описує Ісуса Христа як царя, хто є син людський, хто прийде з небесними хмарами. Книга пророка Даниїла, сьомий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами ішов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване.
Пророки Самуїл та Ісая писали, що престолом Христа буде трон царя Давида. Друга книга пророка Самуїла, сьомий розділ, шістнадцятий вірш. «І буде певний твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки». Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, вірші шостий по сьомий. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Дитя народилося нам, говорить нам про людяність Ісуса Христа. Даний нам син говорить нам про Його божественність. Те, що Ісус Христос буде панувати на троні царя Давида, теж підтвердив і ангел Гавриїл. Євангелія від Луки, перший розділ, вірші тридцять перший по тридцять третій. «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Старозавітні пророки писали, що земне царювання Ісуса Христа буде славним. Книга пророка Ісаї, другий розділ, вірші другий по четвертий. «І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімося на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх він нас навчить. І ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на ламеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатися війни». Книга пророка Ісаї, одинадцятий розділ, вірші дев'ятий по десятий. «Не вчинять лихо та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. І станеться в день той, до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатись будуть до нього, і буде славою місце спочинку його».
Також Ісая, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш. І буде утверджений милістю трон, і сяде на ньому у правді в наметі Давида суддя, що дбатиме за правосуддя та буде в справедливості вправний. Книга пророка Захарії, восьмий розділ, третій вірш. Так говорить Господь: вернуся я до Сіону, і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Пророк Мигей, четвертий розділ, вірші перший по другий. Та буде наприкінці днів, гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо і вийдім на гору Господню та додому Якового. І він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. Тепер розглянемо, що у Біблії написано стосовно слави Отця та слави Ісуса Христа. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоби єдині були, як єдине і ми. Тут ми читаємо про славу від Бога, що Ісус Христос передав своїм вівцям. Ісус Христос тут говорить про славу, яку дав йому Отець. Тут мова не йде про славу, яку Син Бог мав з вічності, як Син рівний Отцеві, і яку Він, як Бог, ніколи не може втратити. Тут мова йде про славу, як, яку Ісус Христос здобув, будучи втіленим, як нагороду за свою досконалу працю тут на землі. Бог Отець разом зі славою теж дав Ісусу Христу спадщину. Послання до євреїв, перший розділ, вірші перший по другий. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. І цією спадщиною Ісус Христос поділиться зі своїми співспадкоємцями.
Послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоби разом із Ним і прославитися. Але що це означає славу, що дав ти мені, я їм передав? Господь тут говорить з точки зору своїх постанов, коли Він ще не існуюче називає як те, що вже відбулося, подібно до того, як і записано в посланні до римлян у четвертому розділі сімнадцятому вірші. Як написано, «Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче». Подібна мова використовується в іншому місці послання до римлян, де про майбутню подію говориться так, ніби вона вже відбулася, тому що сам Бог так постановив. Послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ, тридцятий вірш. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Кого виправдав, тих і прославив, а не прославить. Настільки абсолютно певним є наше майбутнє прославлення, що про це Бог говорить як про подію, що вже відбулася. І хоча дар слави від Бога для нас ще відбудеться в майбутньому часі, про цю славу для нас написано в минулому часі, щоби ми жили вірою. Хоча наше прославлення є нам гарантоване, Біблія є повна заохочення та застережень щодо часу отримання цього прославлення. У свій час Ісус Христос встановить своє небесне царство як на небі, так і на землі, про що ми і молимося. Щодо того, як довго буде тривати перша земна стадія цього царства, можна читати у пророцтві Об'явлення. Цей період царства буде тривати тисячу років. Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш. «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили, і царювали з Христом тисячу років».
Ісус Христос, відкинутий народом Ізраїлю, знову прийде, щоби встановити своє царство у славі Отця та зі своєю власною славою. До цього царства та його слави запрошено усіх нас, віруючих людей. Вхід у це небесне царство можливий лише за привілеєм. Цей привілей буде наданий під час судного престолу Христового усім віруючим, хто отримують винагороди. Ті, хто втратять винагороди, втратять і цей привілей входу до царства. Перше послання до Солунян, другий розділ, дванадцятий вірш. Просили ми вас і намовлювали та показували, щоби ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та славу. Друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоби отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Царство слави вже є здобуте Ісусом Христом, і ми покликані через освячення Святого Духа прагнути брати участь у цій славі. Коли ми стаємо учасниками життя Христа, ми дозволяємо Божій славі виходити з нашого життя вже зараз. Виправдання перед Богом для нас дається легко, тому що Ісус Христос все це зробив за нас. Тут немає ніяких зусиль з нашого боку. Але наше освячення надається нам нелегко, тому що ми є тими, хто має постійно робити правильні кроки через нашу віру. Ми насправді повинні у всьому підкорятися Христові. Підсумуємо нашу сьогоднішню зустріч та тему «Біблійні ворота». Наш шлях до царства та слави починається з нашого спасіння Господом. Далі цей шлях продовжується нашим входом через тісні ворота та нашим шляхом вузькою дорогою, силкуючись пройти через тісні ворота, що ведуть до царства та слави Ісуса Христа. Судний престол Христовий є воротами та дверима до спадщини тисячолітнього царства.
Наша праця праведності, керована Святим Духом, зроблять нас підготовленими до тієї слави, яку Господь приготував для нас. Як писав апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян, другий розділ вірші шостий по сьомий. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу. А також до Колосян, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона Христос у вас, надія слави. Не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч та тему «Біблійні ворота». Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.